В цій клініці лікувала зуби моя доня. І вона порекомендувала м, Рікоту, що вони найкращі у Львові. Трошки було страшно. Взагалі стоматолог, всі бояться стоматолога, але я вам скажу, тут просто безподобний персонал і техніка, і досить було безболісно. Тут і лікарі, і анестезіологи взагалі дуже чудові люди. Вони професіонали. Що вони підлаштовуються під твій час, відмінити візит чи пере- перенести на інший день. І взагалі тут дуже хороший персонал. Слухайте, за все це скаже моя тільки посмішка. Дуже чудовий результат.